Ні, слухайте, а на що ви людину свою говорите? Слухайте, ви в неділю були, що ви там говорили? По чому? У святі вдома ходять, чи що? Ваша сваха, а то нехай вас є скандали, бо ви з першого дня стали більше робити, ви. Так, а я знаю. А я знаю. Є факти. Бо зараз їду в Голинці, вам будуть факти це. І ще на самі підрозділ.
Добре, начальник сільця, чого ви не привезли своїх людей? Там, де ви приїжджаєте, чого ви своїх людей не привезли? Світу Марію, Трифонику там така є. Що ви його Чого ви Ви на приїхали, ви чого не приїхали?
Розкажіть, що ви маєте розчекувати людьми? А вся дорога. Ну, а це що, Марія прийшла, ви ж її прекрасно знаєте. По 7,5 нам вона було. За що ви? За що?
Сьогодні у нас є день середа. Якщо ми будемо, шановні, давайте так. Я говорив, що наш засновник завжди старається зустрітися із людьми. Він це робить щодня, коли приїжджає на територію. І він абсолютно буде, я впевнений, лише за, я це підтверджую, зустрітися з вами. Я думаю, що це можна зробити буде таку зустріч на наступному тижні. Якщо вам зручно, давайте визначимо, який день, яка година для вас зручна, і ми цю зустріч обов'язково організуємо, якщо лише не буде втручання якихось бандитських сил, те, що нам можуть перешкодити. Давайте організуємось. На який день, чи на цьому самому місці, чи на якомусь іншому місці, де ви скажете, ми готові будемо приїхати. Я думаю, що разом з ними приїдемо без проблем. Який день буде зручний для вас? Я думаю, що це можна зробити, до прикладу, вівторок. А якого дня? То якраз праздник. А зранку ні. Четвер.
Добре, а ще запитання тоді. Ще запитання. А якщо ми зможемо це організувати в неділю?
Може, і в неділю бути.
А я ж стараюсь домовитися. А в неділю тоді на яку годину вам буде зручно? Значить, давайте так. Домовляємося зустрітися в неділю, в цю неділю, яка буде скоро дуже, так?